Тисячі івано-франківців взяли участь у загальноміській хресній дорозі, що відбулася минулої неділі. Колона віруючих разом зі священниками пронесла великий дерев'яний хрест вулицями міста. На шляху були зроблені 14 зупинок, де з гучномовця розповідали про етапи хресного шляху Ісуса Христа на Голгофу. Тригодинний похід супроводжувався молитвами і завершився біля катедрального собору Святого Воскресіння. Там на християн чекала ще одна важлива подія. У храмі виставили для почитання мощі святого апостола Петра. Священнослужителі зізнаються, привезти святині до Івано-Франківська було непросто. Втім, церква у Римі пішла на зустріч прикарпатцям. Поклонитися чудодійним мощам Верховного апостола Петра в катедральному соборі можна буде впродовж тижня.
Дуже багато речей, я думаю, за історію часто можна почути, що мощі Петра, вони є ніби як скріплюючі, коли людина вагається в вірі, коли людина робить якийсь проступок і не вертається до Бога, ці навернення, то переважно стаються за заступництвом святого Верховного апостола Петра. Для нас, я кажу, це великий символ, тому що наш такий сучасний час непростий.
Апостол Петро – це є верховний апостол, і будучи в Римі, і отримуючи мощі апостола Петра, і подорожуючи додому, і сьогодні вносячи до катедрального собору, ми хочемо освятитися всі. Нехай освятиться наше місто, наша область, нехай освятиться наша батьківщина Україна. Бо тільки з Богом і святими людьми ми можемо збудувати щастя і тут на землі, і мати щастя в вічності в небі.